Шановні друзі, доброго дня! Сезон уже закінчується помідорний, ще помідорів багато. Якщо подивитися, то ще вони є. Але сьогодні така гарна днина видалась. І мені захотілося подивитися, яка ж тут коренева система моїх томатів. Тому що, якщо взяти, тако подивитися, бачите, оце, ну, наскільки, десять сантиметрів ґрунту, ось. Як це? Думаю, де вже тут томата немає. О! О, яка вона. Бачите? Опа. Ой, і вся мокра, мокра, бачите? Ось. Оце корені моїх томатів. Отакі. Ну, що сказати, вижили без підкормки. Ось, поливала, тримала, знов холодний ґрунт. Ну, і ще один є. Ой, подивіться, а це зовсім, подивіться, одне стебло. Оце коренева система. Ну, це були, були томати тут. Ось. Нема ніякого стержневого корня. Ось вони трималися, на чому є. Тут мечкуватий. Ну, трошечки, трохи він пішов, бачите, його багато, але він пішов по поверхні. Ну, то, то так, як пише література, що коли помідори не удобрювати, вони йдуть вниз. Не, не удобрювати, а поливати. То вони йдуть униз, так як у нас у шпальній грядці, я ще потім покажу. А коли поливати, то вони чекають, вони зверху тримаються і чекають підкормки. Так що все це правильно. Гарного вам настрою. Будемо далі практикувати.